Вітаю вас! Мене звуть Євген Цухарєв, я засновник та керівник Київської школи клінінгу і фахівець із 20-річним досвідом в комерційному та медичному клінінгу. Ми та моя команда розробили понад 15 тренінгових програм та провели більше тисячі вебінарів, тренінгів та різних інших заходів. Якщо ви дивитесь це відео, значить, вас зацікавила наша програма «Як відкрити клінінговий бізнес за 6 місяців». Зараз я вам коротенько розкажу, що є всередині та чому ви можете там навчитись. Наша навчальна програма буде для вас корисною, якщо ви тільки починаючий підприємець і хочете запустити свій бізнес за програмою «Легкий старт». Якщо ви клінер, який працює і хоче зробити зі своєї роботи саме бізнес. Або якщо ви вже існуючий підприємець з досвідом і хочете розширювати свої власні горизонти. Зокрема, в нашій програмі ми розкажемо про розуміння клінінгу в принципі як бізнесу, про матеріальну та технічну частину, як оснастити свій клінінговий бізнес, про юридичну складову. А також після закінчення програми ви отримаєте реальні практичні клінінгові навики. Програма складається з 4 онлайн-курсів, а це понад 130 уроків, які розташовані на окремій навчальній платформі. Обов'язковими є тестування, домашні завдання та зворотний зв'язок від викладача. Ми проводимо це в форматі спеціальних вебінарів. Кількість вебінарів та час зворотнього зв'язку залежить від вибраного вами пакету. Чим зручне онлайн-навчання? Перш за все, це ваш вільний час. Ви не прив'язані до графіка і працюєте, коли вам зручно. Друге, відмінна якість відео та звуку забезпечують вам легке сприйняття інформації. Третє. Велика кількість корисних посилань та файлів дає вам можливість почати працювати з документами вже після теоретичної частини. Ми спеціально готуємось та записуємо по декілька дублів, щоб в тексті не було води. Теоретичні онлайн-навчання абсолютно необхідні для подальшого проходження практики. Друга частина програми – це 3 практичні тренінги по 8 годин в тренінгових центрах школи або на локаціях наших партнерів. На практичних тренінгах ви навчитесь робити хімчистку м'яких меблів та видаляти плями з текстилю, професійно мити вікна та фасади, доглядати за різними підлоговими покриттями, приймати та здавати об'єкт по чек-листу. Остання частина – це обов'язковий практичний екзамен та отримання диплому KCS. Можете запам'ятати цю абревіатуру. KCS – це Kyiv Cleaning School. Що дуже важливо, ми супроводжуємо вас на ваших перших об'єктах. Це дає можливість відчути впевненість і не допустити помилок.
Вартість цінових пакетів ви можете подивитись на нашому сайті. До зустрічі на відкритті вашого бізнесу.